Друзі, привіт! Сьогодні знов знімаю відео по шлюмбергерам або по різдвянику. Суті назва не міняє. Це квітка, яка цвіте зимою. Зимова квітка, зимового цвітіння. Багато назв професіонали квітководи мене хейтять у моїх відео, тому що я неправильно називаю назви рослин. Це шлюмбергера, а я називаю це різдвяником. От я ще раз повторюю, я не професіонал, не углублююсь в назви рослин, не углублююсь науковими підхідами по уходу за рослинами. Цього всього, друзі, я не знаю. Я тільки бачу, як я доглядаю за своїми рослинами, бачу, що їм все підходить, все подобається. І роблю з цього висновки, що я все роблю правильно. Це в мене 4 шлюмбергери, тому що у шлюмбергерів остренькі листочки, у різдвяника листочки кругленькі. Хай буде так, добре. Мені профі підказали шлюмберговоди. Добре, друзі, цвіте білий, я ще раз говорю, білий зацвів раніше всіх, тому можу сказати, що він ранній. Ну, я такий зробила висновок, що це самий раніший сорт, він не зовсім білий, у мене він з такою розовинкою, він уже майже відквіт, бачите, які у нього квіточки. Дуже швидко перецвітає ця квітка, дуже швидко перецвітає. Ось уже малиновий вже відквітає, але тут ще наче квіточки гарні. Ось такий ще маю сорт, він зацвів, до речі, самий останній, такий от помаранчевий. Помаранчевий з білою серединкою, бачите, у неї біленька серединка, а це у мене вроді трішки іначий сорт, теж помаранчевого відтінку, але трішки іначий. Хочу розповісти по догляду за шлюмбергами, своєму догляду. Полив. Ну, у мене майже такий самий догляд, як